Востаннє закриває оселю та забирає сумки. Наталя з чоловіком евакуюються з прифронтової Гаврилівки. Жінка розповідає, за останній місяць війська Р Ф вже двічі поцілили поруч з її будинком. Залишатися тут страшно.
У нас кабліг сто метрів від нашого будинку, а потім метрів двісті п'ятдесят триста від нас. Другий дах будинку підірваний, і двері вирвані були, і на вікнах проблеми з замками, з усім.
Наталя працює вчителькою початкових класів у місцевій школі. Каже, через обстріли заклад працює онлайн. Більшість дітей, додає, також евакуювали.
Моїх діточок, які навчаються у моєму третьому класі, всі евакуйовані, тому що оголошена примусова евакуація діток у нашому селі. Лячно, страшно, ми всі, всі жителі села, навіть ті, хто примусово евакуйовані з дітками родини, всі надіються на те, що повернуться назад.
За останній тиждень росіяни почали сильніше обстрілювати сусідні села, каже чоловік Наталі Олег. В Гаврилівці закрилася єдина аптека. Лікарня також перестала працювати.
Аптекарша выехала сразу, а потом уже и врач выехала. Прилет как был возле них, ближе к ним, и врач выехала тоже. И все, у нас нет ничего сейчас. Магазины еще, слава богу, работают. Ну, вро- вроде тоже уже на м, допродают, а именно привозов больших нету.
Разом з подружжям евакуюються й батьки Наталі. Матір жінки Валентина розповідає, працювала в селі продавчиною та поштаркою. Тепер у сімдесят два роки доводиться кидати все. Забирає лише кілька сумок з одягом, документи та невеликі заощадження.
Я тут народилася і жалко все це бросати. Усім страшно, хто виїжджає, а хто... Будемо сидіти до побіди. Поки тут буде брат, він буде навідуватися, собачка остався, котик остався, кури ще осталися.
Росіяни обстрілюють село цілодобово, каже батько Іван. У чоловіка гіпертонія. Каже, переносити вибухи складно, кожного разу підвищується тиск.
Як вам сказати, заспокоюємо. Самі себе заспокоюємо. Гучно, з того боку добре чуть. Було таке, що як шарахне, так і стіни двихтять.
Далі родина тимчасово житиме у рідних в Дніпрі, поки шукатиме нове житло. В Гаврилівку, каже Наталя, повернуться лише коли росіяни припинять обстріли. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.